Давайте, скільки я витрачаю кіловат годин енергії на опалювальне свого будинку за листопад. Значить, друзі, ці цифри, вони, я показував неодноразово. Але справа у тому, що у мене цей котел трошки став викабінюватися, от із-за цих от вимикань електроенергії, у нього, коли от блимка електроенергії, у нього збивається налаштування дати. І з-за цього я більше не можу вам показати статистику, тому що вона збита. Ну, вона не відповідає реальності. І тому я в цьому році встановив окремо моніторинг. І цей моніторинг я вже показував теж вам. От дивіться. От я вмикаю вам енергомоніторинг в онлайн режимі. От тут видно, що я користуюсь ночним тарифом. Тобто у мене опалення, бачите, працює ночі, вдень працює лише контур санвузла, там трошки показує. От, і от ми можемо з вами побачити, що от вчора я топив пічку сорок вісім кіловат. Електрики було взято. Сьогодні я пічку не топив, але вдень було плюс один, вночі було мінус п'ятнадцять. Ви розуміли, от сорок шість кіловат, да? Ось коли у нас було мінус двадцять один вночі, шістдесят кіловат вночі. І отак от ми можемо дивитися далі. Коли у нас був лютий місяць, то ви можете подивитися, що сорок п'ять кіловат – це от ця температура вночі там мінус три, мінус п'ять, там вдень один-два градуси, от таке от. Це розходи будинку. Значить, за шість років експлуатації цього будинку максимальна кількість кіловат енергії, котру він взяв, це було сім з половиною кіловат за опалювальний сезон. Я це теж показував на старому каналі в онлайн, просто вмикав, показував енергомоніторинг котла. Там було за рік, за опалювальний сезон сім з половиною тисяч кіловат. От можете порахувати. сім тисяч п'ятсот, в середньому у мене виходить три гривни з ночним тарифом. Умножить на три. От в хорошу зиму це десь двадцять дві тисячі п'ятсот гривень за шість місяців. Тобто десь три тисячі сімсот п'ятдесят гривень дорогущої електрики за місяць у мене в середньому виходить. Просто що у мене додатково ж є ще, постійно працюють комп'ютери тут, плюс у мене ще стільки ж бере оранжерея, бо там у мене домашні квіти стоять третій рік, бо коли почалось вторгнення, я позабирав всі квіти з, з усіх квартир, з офісу, <laughs> і вони у мене там стоять. От, ну, там деякі рослини мені пам'ят, пам'ятні просто. Все.
Тому я їх зберігаю. А сам будинок, от вам розклад, скільки? вісімдесят доларів опалення електрокотлом. Якщо поставити тепловий насос, на три поділить одразу. Тобто в середньому скільки вийде? двадцять сім доларів. Да? сім тисяч п'ятсот на, візьмемо, да, на три і, а, ну да, і розділимо, ЦОП, ну, цей коп, коротше, попугайчики в середньому три у теплового насосу, десь сім тисяч п'ятсот гривень. От опалення будинку тепловим насосом цього будинку буде коштувати сім тисяч п'ятсот гривень, ділимо на шість місяців, ну десь тисяча двісті п'ятдесят гривень на місяць опалення будинку дев'яносто метрів квадратних тепловим насосом буде. Ну, от так, такий розклад.